Свій пакунок-порятунок отримує Анна. 20 липня жінка стала щасливою мамою, а малюк постійно потребує нових речей та засобів гігієни. Тому така допомога виявилась досить вчасною.
Комбинезончик, вещи, пеленочки, градусник, гигиеночки.
Малюку Дарини лише 3 дні. Свій пакунок батьки отримали одразу після пологів. Зізнаються, користувались ще не всім вмістом, однак отриманим задоволені.
Да, супер отримали. Гарні речі. Підходять для малюка. Все хорошо.
Роздавати такі пакунки у пологовому відділенні Житомирської міської лікарні №1 почали з 14 липня та видають усім матусям без винятку.
Ми отримали спочатку 130, потім 40. От, на сьогоднішній день залишок у мене 59 пакунків.
Кожен такий пакунок видають окремо від бейбі-боксів, однак він є значно меншим. Там зібрані речі першої необхідності для малюків, а ось замість боксів молоді матусі можуть обрати грошову альтернативу. Хоча більшість надають перевагу все ж таки речам.
Гроші – це є гроші, розумієте, а одягнена дитина і в нормальних умовах, тим більше, що ми подивимося з вами, що там досить достойні речі, гарна якість, так що мами вибирають бебі-бокси і пакунки-порятунки.
Мені що захотілося бебі-бокси, бо тут мені нравится, що здесь есть и памперсы, и полотенчика, и вещи, игрушки.
Дійсно потрібні речі на перший час.
Да, дійсно, да, що мені потрібно, це бебі-бокси зважать, ці гроші.
З початком повномасштабного вторгнення у пологовому народжувало чимало жінок-переселенок. Тож для них пакунки від UNICEF та бейбі-бокси були дійсно порятунком, адже багато приїжджали зовсім без нічого. Таким пацієнтам у закладі надавали всіляку підтримку, навіть після виписки.
Жінка, яка після пологів народила, ми їм лишаємо контактні телефони, вони зможуть звернутися в будь-який час до нас на допомогу. Жінки приходили, які не могли дістати памперсів або не було за що їм купити. Це були переселенці. Ми теж надаємо їм допомогу, навіть якщо вони виписалися з нашого пологового відділення.
Такі пакунки-порятунки – не перша допомога від UNICEF, яку отримує заклад. Працівники кажуть, були й витратні матеріали, і шовні, і все необхідне, аби надавати швидкі та якісні медичні послуги. Та не менш головним, на думку лікарів, є саме моральна підтримка молодих матусь, адже пологи – це вже неабиякий стрес, а особливо в умовах війни.
Звичайно, що люди знаходяться в стресі, Більшому, меншому. Кожен його долає по-своєму, кожен проходить всі ці фази по-різному стресу. Організм на це реагує не найкращим чином. Звичайно, мабуть, це відбивається на дітях.
Але попри все, лікарі, зізнаються, продовжують працювати. Зупинити війну вони не в змозі, тому мають робити свою роботу на місцях, аби пришвидшити перемогу. Життя не можна відкладати на потім, тому українці продовжують одружуватися, створювати родини та народжувати дітей. З 24 лютого лише у міській лікарні №1 на світ з'явилось понад 820 малюків. І це переважно майбутні козаки. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.